Бо спойлер, на вас підписалось 200 людей. І в ітозі ми маємо три проблеми на цьому YouTube каналі. Драйвова, бізнесова, знімаю контент, який мені подобається, тому вайбі якомусь. Друзі, всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі CEO By Practic. Мене звати Антон, і в нас, власне, як ви розумієте, починається цикл новорічних випусків. Власне, сьогодні у нас перше відео з трьох відео з циклу новорічних свят, і перше відео буде присвячене підсумкам існування каналу CEO By Practic. Власне, це наш другий канал, який ми запустили разом, точніше паралельно з каналом «Мільйон до свободи». І насправді є на що дивитися, тому що вони, ці два канали, які ми створили одночасно, розвиваються дуже-дуже по-різному. І сьогодні якраз хочу підвести якісь підсумки, бо спойлер, в наступних частинах я розкажу про величезні оновлення цього каналу. Напевно, ми навіть повністю перезберемо формат цього YouTube каналу, тому що я зрозумів, як його далі розвивати і що мені тут подобається. Сідайте зручніше, заварюйте собі чай і поїхали. Власне, давайте поглянемо на наш YouTube канал з вами CEO By Practic. Бачите, на даний момент 138 відео опубліковано, 207 користувачів лише підписаних. Насправді, якщо порівнювати з другим каналом, а саме з «Мільйон до свободи», то ми побачимо з вами дуже різну статистику. Давайте я вам покажу. 113 відео, 571 підписники. Якщо казати про перегляди, 93 тисячі переглядів набрали ці відео. Якщо казати про наш з вами канал CEO By Practic, то ситуація тут зовсім-зовсім інша. Дивіться, ми зробили з вами також 138, навіть більше відео ми зробили, і загалом набрали лише 60 тисяч переглядів. І 138 відео опубліковано, 207 підписників. Умовно, цей канал ми почали нормально вести десь там 6-5 місяців тому. І, власне, з цього моменту можна трошки порефлексувати, які відео ми знімали, поглянути трошки на статистику взагалі і так далі. Якщо подивитися на опис, CEO by Practic – канал про реальний шлях підприємця до сильного бізнес-лідерства. Тут я ділюсь власним досвідом побудови та масштабування проєктів, управління команди, маркетингу, стратегії та вирішення проблем, які стикаються з CEO та топ-менеджери. Жодної сухої теорії, лише практика, перевірена на власних бізнесах. Коротше, про що взагалі була ідея зробити цей канал? Була ідея зробити такий, знаєте, рефлексію на свій власний шлях, на ті дії, які я роблю, які впливають на результат, які не впливають на результат, що це дає і так далі. Такий, знаєте, документальний канал. Я завжди кажу, відноситись до цього матеріалу як до документально навчально-розважального контенту, да, умовно, на цьому каналі саме. І що тут виникає як проблема? Перше, те, що найкращим відео взагалі стало «День життя CEO». Це дуже прикольний формат, який я вирішив записати. Він досить складний з точки зору реалізації, тому що я буквально документував свій просто день, де працював в коворкінгі, де щось відбувалося, де ось я зранку заспаний, просто знімаю це все, де ось там квартира, <laughs> бачите, кальян, мусорний пакет, млинці жарю, коротше, і так далі. І це досить прикольний формат, який, на жаль, віднімає дуже багато ресурсу і часу. Бо коли ти записуєш цілий свій день, в тебе менше часу насправді йде на роботу, ніж на те, щоб зробити контент. І це досить складно. Бачите, тут записи з командою, зустрічі, якісь мої рефлексії. Прикольний формат, який зайшов вам, і мені це дуже за це вам дякую. Але інші відео, які ми робили, бачите, всі роблять вигляд, що у них виходить. Правда, зовсім інше. 35 переглядів, 187. Чому команда забуває? 4 дні 100 переглядів, 24 перегляди. Тобто, хоча монтаж дуже прикольний, хоча формат зйомки дуже прикольний, але кількість переглядів просто, ну, типу, на рівні нуля, умовно. І це порівнюючи з іншим каналом, да, і я для себе зрозумів одну просту річ. Те, що, по-перше, якщо порівняти два YouTube канали, які я веду, в одному форматі я знімаю контент, який мені подобається. Бо інвестиції – це моє хобі, це те, що мені просто цікаво, і я про це розказую, документую, записую і так далі. У канала CEO by Practic немає такого, мені не зовсім подобається, скажімо так. Навіть не те, що не подобається. Мені цікаво з вами ділитися чимось корисним. Мені прикольно записувати відоси, але в мене немає такого внутрішнього, що це прям мені по кайфу. І я думаю, що це відображається, власне, на тій енергетиці, на тому вайбі якомусь і так далі. І це перша величезна проблема. Те, що тут я не знайшов себе в цьому форматі та в цьому каналі саме поки що. Друга проблема, яку я зараз бачу, це те, що ми не обрали якусь ціль. Тобто немає цілі каналу. Да, є документація, є якісь різні відоси на різні тематики, але не дуже зрозуміло, нахіра їх дивитися, яка ціль в цього і чому ви, власне, що ви отримаєте. Да? Третє, те, що немає чіткого позиціонування на аудиторію. Якщо в каналі про мільйон до свободи ми кажемо про фінансову грамотність, це просто умовно цікаво всім, хто цікавиться фінансами і інвестиціями, то в CEO by Practic ми розповідаємо і про менеджмент, і про день життя CEO, і про маркетинг, і про що ще, і немає чіткого позиціонування. І в ітозі ми маємо три проблеми на цьому YouTube каналі, які заважають, як на мене, рости йому. Перше, це відсутність банального азарту, такого, знаєте, бажання прям розвивати його енергетики. Друге, це різного формату контент про менеджмент, про управління, про маркетинг і так далі. І третє, це відсутність чіткої, зрозумілої цілі, для чого я створюю ці відео і для чого вам їх дивитися. І от, власне, в наступних відео я поділюсь тим, як я вирішив <laughs> вирішити цю проблему, який формат я знайшов і так далі. Але зараз, власне, хочу підвести ще трошки такої статистики про YouTube канал. Мені здається, що це прикольно, коли, знаєте, не просто щось розповідають, а ще й показують. Власне, давайте переглянемо на аналітику. Перше, те, що в цілому ми почали системно публікувати. Взагалі, що важливо знати, як на мене, про YouTube, те, що в YouTube Найважливішим, як на мене, і найпроблематичнішим є якраз публікація системного контенту. Тому що ти можеш бути втомлений, зайобаний, не знаю, тобі не хочеться знімати, в тебе немає настрою, в тебе щось відбувається, тобі важливо знімати відоси. І так, ти, звісно, знімаєш відоси заздалегідь. Ми випускаємо відео кожен тиждень. Увага, кожен тиждень ми випускаємо відео на YouTube каналах. Два відео по одному на кожен YouTube канал кожен тиждень. В п'ятницю та в понеділок о 19:00 виходять відео на наших YouTube каналах. І за місяць мені потрібно створити 8 великих відео мінімум, а 8 відео – це мінімум 8 годин зйомки контенту з урахуванням попити водички, виставити світло і так далі. І це при умові, що я знімаю вдома. Тобто в мене є все обладнання для того, щоб це все знімати, але це все одно складно. Друге, те, що це фінансово витратно. Власне, монтаж цих відео. Дякую вам величезне, монтажери, за те, що робите свою роботу. Ви великий молодець і ви класний чувак, мені здається. Оплата дизайнеру, оплата асистентки, і все це коштує грошей на тому, щоб на вас підписалось 200 людей. Тобто потрібно там 5 місяців створювати контент, випустити 30 відео зробили для того, щоб набрати 200 підписників. І ви розумієте, що в ці моменти, звісно, у вас немає такого, що о, так круто, класно. Ні, ви, бля, нормально так втрачаєте мотивацію. І це те, до чого потрібно бути готовим. Як на мене, взагалі, історія Ютуба, створення контенту на Ютубі – це історія гра вдовгу. І от зараз ми абсолютно впевнені, що готові грати вдовгу. Єдине те, що, як на мене, стримувало і стримує зараз цей YouTube канал, це якраз відсутність чіткого позиціонування, да, відсутність чіткого розуміння, що я хочу отримати від цього каналу, і, власне, якогось азарту, бо мені не дуже подобається створювати такий багатогранний контент. Зараз в наступних відео, я кажу вам, ми будемо позиціонуватися, змінювати підхід до YouTube до цього. Тому обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на нього, тисніть в дзвоник для того, щоб отримати повідомлення про нові відео на цьому каналі, тому що ми будемо створювати ракету. Так, власне, давайте подивимось по контенту, що ми тут бачимо, що відео виходить у нас досить регулярно. Цікаво подивитися, які великі відео, що ми тут отримаємо за статистику. Найбільше моменти утримання – це система, як добиватися <laughs> результату від себе і команди. Смарт, керівник не просто гарна людина, ти не ростеш, бо боїшся. Насправді, як ви побачите, то це все відео присвячені менеджменту, і це все відео, які мають вирішити якусь проблему, біль, да? Тобто, наприклад, хтось хоче дізнатись про смарт, хтось хоче добити систему, як добиватися результату. І тому ці відео набирають утримання. Якщо подивитися на, давайте подивимось на статистику аудиторії, то бачите, поступово все одно крок за кроком аудиторія зростає не так швидко, як мені хотілося.
Не в такому форматі, але тим не менш, да? Якщо дивитися статистику по аудиторії, 87% чоловіки, і знову ж таки це дуже мене засмучує, тому що на минулому каналі на «Мільйон до свободи» ми дивилися статистику, що також 80, там, здається, 5 чи 86% каналу дивляться чоловіки. І мені від цього сумно, тому що я вірю в те, що серед жінок є багато людей, які хочуть щось добитися, хочуть розвиватися, хочуть навчитися чомусь. Але, бляха, якого хера ви не дивитесь мій контент? Що за діла, блядь? Почніть, будь ласка, дивитися контент. Мені буде приємно, якщо наступний рік кількість жіночої аудиторії в нас зросте, буде дуже прикольно. Вік аудиторії 35-44. Тут це збігається з іншим нашим каналом, але ось тут є відмінності, що більше дивляться контент про розвиток саме з точки зору, да, от каналу CEO By Practic. 26% дивляться ще 25-34 на каналі про інвестиції, там в іншу сторону, там десь так само, але все ж люди, які 45-54. Я думаю, що це пов'язано з тим, що більш молоді люди хочуть все ж розвиватися з точки зору знань, скілів, якоїсь мотивації, результату. А на іншому каналі люди більш зрілі, які вже хочуть формувати капітал, фінансові звички. Ну, мені так здається. Напишіть це так чи ні, будь ласка, в коментарях. Не забувайте, що коментарі допомагають цьому каналу розвиватися, допомагають його просувати. І насправді, от що я ще зрозумів, що взагалі, коли ми говоримо за канал на Ютубі, за взагалі будь-який проект, як на мене, давайте взагалі забийте на канал, давайте поговоримо про те, що будь-який проект, який ви створюєте, дуже сильно залежить від вашої енергетики, залежить від того, як ви хочете, до чого ви рухаєтесь і так далі. Мені було не дуже комфортно в рамках цього Ютуба, тому що в мене є дві різні складові. Да? В мене є, умовно, така складова, де я стабільний, прогнозований, стриманий. І це те, що реалізувалося якраз в каналі «Мільйон до свободи». А тут я чомусь через свої власні переконання, через переконання те, що я не хочу створювати якийсь особистий бренд, через те, що я не хочу продавати якісь курси і так далі. Ці переконання, вони стримують, да, моє ось бажання розвивати його енергічно, розвивати динамічно, розповідати якісь прикольні теми, розповідати, як розйобувати ринок. І ось тут, в рамках каналу CEO By Practic, я не міг і не можу поки що, на жаль, реалізувати свою всю другу сторону. Да, якщо взяти мене як людинку, розділити, то в мене є дві складові. Одна, яка реалізувалася в рамках каналу «Мільйон до свободи». Я вірю в те, що він росте за допомогою того, що я можу розкрити там себе. А друга складова, яка така саме енергічна, драйвова, бізнесова, я чомусь не можу її розкрити в рамках нашого каналу CEO By Practic. Особисто питання до мене, я над цим працюю, і це ті зміни, які я сподіваюся, що ви обов'язково побачите в наступному році. Тому, будь ласка, підтримайте це відео, напишіть приємні слова в коментарях, мені буде дуже-дуже приємно. Сподіваюся, що вам подобається такий новорічний вайбик, форматик. На жаль, гірлянда, вона вмерла. Це перше відео з новорічного циклу відео. Обов'язково підписуйтесь, побачимось в наступних відео. Па-па.
Та-та-та-та-да-да-да-та-та-та-да-да-да-та-та-да-да-та-та.